Із першого травня утримання вічного вогню на меморіальному комплексі солдатської слави у Полтаві здорожчає удвічі. Ціна кубометра газу, який потрібен для його роботи, становитиме майже тридцять гривень замість шістнадцяти. Це тому, що перестане діяти пільговий тариф на газ, каже голова міської комісії з питань містобудування Юлія Городчаніна.
Раніше для комунальних організацій, які є неприбутковими, була в половину менша ціна, і тому його з декоративних культур, які утримували всі парки і вічні вогні, передали в культуру, яка мала можливість оплачувати цю нижчу ціну. Коли здорожчає знову ж таки його утримання, і це мова не про тисячі гривень, а знову таки ми повертаємося до мільйона гривень на утримання вогню на рік.
На найближчій сесії міськради утримання вічного вогню планують передати із міського департаменту культури знову комунальному підприємству «Декоративні культури», каже секретар міськради Андрій Карпов.
Наша позиція давно вимкнути вічний вогонь, так званий, тому що витрачати мільйони роками, по суті, купуючи російський газ, це якось не дуже правильно.
Я просто розумію, що існує багато людей, для яких це дуже важливий символ. І тому, ну, з одного боку, може, він вже не актуальний, а з іншого боку і залишив. Тому це таке подвійне. Інсталяція, мені здається, була б більш актуальна, більш важлива, більш, може, навіть доцільна в цьому випадку.
Я вважаю все ж таки, що це історія, і все ж таки повинно було щось залишитися. Це ж все ж таки пам'ятник героям, які померли під час Другої світової війни. Ось, тому я так вважаю. Ну, а якщо ж газ дорожа, ну, <laughs> це ж таке діло. Все ж таки треба пам'ятати про тих, хто пав війною цією.
Після здорожчання газу щомісяця на роботу вічного вогню на меморіалі солдатської слави потрібно буде близько дев'яноста тисяч гривень у місяць, розповіла Юлія Городчаніна.
Зараз критичніше має стати питання, що значно актуальніші є наразі потреби, це і допомога військовим, і, власне, допомога внутрішньо переміщеним особам, і утримання міста, то, на мою думку, ми маємо найближчим часом його вимкнути.
Згодом, аби зекономити бюджетні гроші, на місці вічного вогню планують встановити світлодіодну інсталяцію.
Традиція використання вогню має сакральне значення. Вони символізують пам'ять. В традиції військовій тут піонером виступила Франція, тому що вперше меморіал, який символізував і героїзував учасників всіх війн Франції, з'явився ще в тисяча вісімсот тридцять шостому році. Суспільству треба пояснювати, що зміна форми увічнення чи перенесення, чи, наприклад, зміна, ну, Самої технічної основи подання цього вічного вогню це не є наруга над пам'яттю, це є пошук оптимальної форми.
Ми дізнавалися ціни на облаштування цієї світлової інсталяції, то і вартість була близько вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Це один раз на встановлення і виготовлення, і на за електроенергію, очевидно, з діодними лампами там значно, ну це копійки в порівнянні з тим, що зараз витрачається на газ.
За словами Юлії Городчаніної, рішення про відключення газу та встановлення інсталяцій має ухвалити міське управління Ж К Г і надати відповідне доручення підприємству «Декоративні культури». Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.